Нація, що читає і знає свою історію та культуру, непереможна. Тому так важливо, щоб читачі бібліотек мали можливість читати нову якісну українську літературу, у тому числі історичну та про події повномасштабної війни. Які новинки в бібліотеці громади Луцька, розповість Віра Шевчук.
Пенсіонерка Лілія Степанівна відвідує Центральну міську бібліотеку для дорослих уже 4 десятиліття. Жінка каже, особливо радіє літературним новинкам у книгозбірні.
Мені так подобається, що зараз стільки нової літератури. От я просто зараз історію України вивчаю просто Грушевського. Я стільки не читала, скільки зараз, от вчора я кажу, дайте мені Грушевського. Так мені принесли цілий стос. Вибирайте собі. От. Потім Василя Шкляра на сьогоднішній день дуже цікава література, я весь час читаю. От Дарини Гнатко.
Новим надходженням у бібліотеці радіють і юні читачки. Ще восени минулого року у книгозбірнях громади Луцька з'явились нові видання і для дітей, і для дорослих завдяки міській раді.
Завдяки фінансуванню з міського бюджету отримали 380 тисяч гривень, провели процедуру закупівель і також для всіх 25 бібліотек нашої громади отримали понад 1900 нових видань художньої літератури. Вони були хорошим подарунком до Дня бібліотек. Ці книги вже розподілені, отримані як міські бібліотеки, так і всі сільські бібліотеки нові видання.
Ну а вже у 2024 році книжковий фонд бібліотек поповнився новими виданнями для дітей і дорослих від Українського інституту книги.
Приємною під новорічну ялинку подією для бібліотек нашої Луцької міської територіальної громади стали книги, отримані за конкурсною програмою Українського інституту книги. Загалом для бібліотек нашої Луцької системи надійшло за цією програмою 828 видань. Що приємно, що це нові книги, різнопланові, різножанрові, як художня література, що особливо цікаво і важливо, вже пішла і документалістика, і хроніка, і актуальні події воєнного стану, і, безперечно, для наших найменших користувачів, читачів дітей, також є новинки дитячої літератури.
Нині всі нові видання вже розподіляють по бібліотеках громади, а це 12 міських і 13 сільських книгозбірень.
Книги розподіляються відповідно до наших користувачів. Від кількості користувачів, відповідно, ми ділимо книги для дорослих користувачів та для дітей. Книги для дорослих користувачів зараз дуже болюча тема, і цю партію ми отримали книги, які вже є спогади про Бучу, Ірпінь, Миколаїв, такі болючі і теми. Є про історію України із давніх часів. Більш такі книги, дитячі теж і про війну, і пізнавальні, і художні.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.